5 січня 2023 року. Четвер. День творчості. Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Послухайте загадку. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Правильно, дітки, сніговик. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти аплікацію «Сніговик». Щоб зробити сніговика, нам буде потрібно блакитний картон, паперові серветки, пластилін червоного та чорного кольору, стека, клей, чорний фломастер і пензлик. Спочатку ми чорним фломастером намалюємо три кола. Нижнє коло велике, потім середнє і останнє маленьке. Потім беремо серветку, розриваємо її навпіл і ще раз, і ще раз. У нас получаються ось такі шматочки паперу. З цих шматочків паперу ми з вами робимо кульки. Кладемо папір між долоньками і робимо кульки. Ось у нас повинні получитися такі кульки. Я собі кульок вже наробила, тому буду показувати, що ми будемо робити далі. Беремо пензлик, мочуємо в клей і змазуємо нижній велике коло. Беремо наші кульки і приклеюємо. Заповнюємо все коло нашими кульками. Так, коли ми з вами заповнили нижнє коло, намазуємо слідуючим. І так же само приклеюємо кульки. Так, і останнє маленьке коло ми теж намазуємо клей і приклеюємо кульки.
Так, подивіться, ось такий сніговичок у нас вийшов. Але у сніговичка нема очей, нема носа. Давайте ми йому зараз зробимо очі і носик. Очі ми будемо з вами робити із чорного пластиліну. Відрізаємо кусочок, потім відщіпуємо, робимо кульку і приклеюємо. Так, слідуюче око, так же само відщіпуємо кусочок пластиліну, робимо кульку і приклеюємо. Так, тепер будемо робити носик. Носик ми будемо робити з червоного пластиліну. А згадайте, будь ласка, з чого робиться носик для сніговичка? Правильно, дітки, носик для сніговичка ми робимо з морквочки. Ось морквочка у нас зверху тоненька, а знизу ширша. Ось такий носик у нас. Ось для сніговичка. І ще можемо зробити декілька гудзиків. А ручки ми з вами намалюємо фломастером. Ось такий сніговичок у нас з вами получився.
Ось, дітки, да? Отакого сніговичка ми з вами зробили. Я думаю, вам дуже сподобалося виготовляти сніговичка. Ось, наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!